Екранізації. Їхні мацаки тягнуться всюди. Книжки, оригінальні історії, настільні ігри, відеоігри. Гарна екранізація, вона ж як смачне доповнення до основної страви улюбленого всесвіту. Та вдала екранізація на вагу золота, особливо в наш час, коли так легко схибити і дуже сильно розчарувати всіх любителів першоджерела. О, це, певно, мінне поле, адже без адаптації не обійтись, а гарно адаптувати це мистецтво. Та все ж варто пам'ятати, що екранізація – це дещо інше. Вона не може бути покроковим переказом свого джерела, адже це інший формат історії, який має свої атрибути, якими не можна нехтувати. Екранізації варто сприймати як альтернативну історію, казала я собі, коли дивилася «Відьмака» від Netflix. Та питання їхнього успіху все одно залишається відкритим. Що робить екранізацію відеоігор успішною? Ігри самі по собі досить інтерактивна штука. Ми вже маємо візуальну складову, яка задає тон історії. Часто багато тайтлів мають гарну потужну історію, яка може конкурувати з кіно. Тому дуже логічно, що є бажання спростити процес поглинання сюжету від взаємодії до перегляду і зрізати час, адже проходження безумовно забирає більше вашого часу, ніж перегляд екранізації. Що й добряче спрощує взагалі весь процес ознайомлення з будь-яким всесвітом, адже не треба мати навичок геймінгу. Ну а також в наш час екранізації ще й працюють як додатковий маркетинговий хід, аби збільшити кількість зацікавлених у відеогрі гравців. Привіт Аркейн, привіт Fallout, Відьмак так само, Edgerunners, привіт Кіберпанк. Простіше кажучи, одним пострілом хочуть вбити багато зайців. А я на правах геймера хочу роздивитися поближче ігрові екранізації і сформулювати власну думку, наскільки вони вдалі і чи будуть цікаві іншим. Відразу кажу, я не сценарист, не кінооглядач. Вважайте, я просто відлипла від геймпаду подивитися і розповісти детальніше про будь-який там серіал чи фільм, тому якщо захочете сформулювати власні думки, вам треба піти подивитись самим. Я лише просто підкажу, що ви можете переглянути і чого вам варто очікувати. А почнемо ми розглядати ігрові екранізації з анімації по грі Cuphead, шутена платформеру з Канади. Гра сама по собі дуже дотична до кіномистецтва, адже візуально відтворює стиль класики мультиплікаційних студій Дісней тридцятих років минулого століття. Розробники відверто надихалися, і це видно таким людям з астигматизмом, як я. Якщо я навіть зніму окуляри і не буду бачити нормально півтора і мінус два з половиною, я все одно побачу, що вони надихалися Діснеєм. Бетті Буп, Мікі Маус, кумедні симфонії та інша класика кінематографу, яку брати-засновники студії розробників Cuphead дивилися дітьми. Багато чого вони малювали вручну. Ці фони з гри створені не цифровим малюнком, а аналоговим, тобто малювали руцями і акварелями на папері. Потім це все оцифровували, допрацьовували і запихали в макет гри. Насправді, якщо вам потрібен огляд власне самої гри, він є на каналі. Отуточки на горі. Переходьте, дивіться. Візуал гри – це дійсно якісна обгортка для цукерки, але власне начинка – це ігрові механіки. Над ними ретельно і дуже довго працювали, вишліфовували техніки бігу, атаки, стрибку. Інша справа, що деякі люди не змогли пройти туторіал, ми про це не говоримо. Але придивіться уважніше, і ви помітите, що геймплей працює в шістдесят кадрів, а оточення у двадцяти чотирьох, як стандарт анімації.
От і маємо купу різних відшліфованих атак і тридцять босів, на яких ми ці атаки будемо випробовувати. І для будь-якого геймера вже це є акцентом, а візуал і сюжет відходять на другий план. Думаю, це помітно якраз по серйозності історій головних героїв в грі. Капхед і Магмен, два брати Шибайголови, втрапляють у халепу до лап самого диявола. Граючи в казино, Капхед продає власну душу, однак не зовсім він хоче до пекла, тому благає диявола про помилування. Той погоджується, але за умови, що брати принесуть йому душі усіх боржників-втікачів, які ховаються від диявола. Тому вибору у малих небагато. Отримавши особливі сили від діда чайника, вони відправляються у довгу путь чорнильними островами, аби зібрати всі душі і принести їх назад дияволові. Зав'язка проста, як два пальця, і лягає в основу сеттингу «йди, бий багато босів», милуйся краєвидами і роби бам-бам-бам ворогам. Але тим не менш така зав'язка дає змогу стартувати альтернативну історію, аби її відтворити в сеттингу серіала. Його складно заспойлерити, адже суть залишається та сама, однак сюжет в адаптації має все ж свої особливості, і їх вистачає. І розгулятись тут є де, адже персонажі вже створені, всесвіт навколо них також, варто лише нафарширувати це все цікавими деталями, маленькими історіями, пригодами обидвох братів. І ніяких розумацьких повчань, ультрасерйозної моралі. Це просто легкий серіальчик, аби було під що поїсти локшину чи відпочити з колою після буремного дня. І він чудово справляється з цією задачею. Ви можете сказати: Ніка, серіал вийшов давно, декілька років тому, це ти вчасно про нього згадала. А я вам скажу, come on. На ньому немає терміну придатності. Я в окулярах шукала, не знайшла. А на Укрютубі я не помітила нічого, крім трейлерів про цей серіал, а він крутий і класний. І взагалі, що ви мені зробите? Хочу і роблю відео. Це має бути вашим кредо, ідіть і робіть відео. Але якщо серйозно, то Cuphead дійсно позачасовий проєкт, адже у нього <laughs> фактично вічна мальовка. Вона хоч і не рукотворна на папері, а в діджиталі, та все ж у кращих традиціях. Легкий сюжет, дуже стильова естетика і милий гумор. Те, що треба для розважливого вечора під чіпсики і колу, як я вже й казала. Тут три сезони. В першому дванадцять серій, в другому тринадцять серій, в третьому одинадцять серій, і всі вони фактично тривають десять-п'ятнадцять хвилин. Особисто мені він зайшов як в суху землю. А ще часом залюбки передивляюсь його на фоні, бо настрій він розвантажує чудово. Їхня історія починається з того, що Капхед продає дияволові душу, власне, як відбулося це і в самій грі. І тут починається комедійний формат «Піймай мене, якщо зможеш». Але триватиме він не весь час, адже і крім подій з дияволом, який тут дуже харизматичний і навіть трошечки милий, на кармічні дупи обох братиків знайдеться і інша пригода, і не одна пригода. Історія з дияволом, вона наскрізна на сезон, а паралельно трапляються і інші події. Зустрічі з цікавими персонажами, знайомими і ні, а ще постійні халепи. З приводу персонажів. Бісеня – це просто мій улюблений персонаж, чесно, імпозантний хлопчина, що й дуже милий, побачите самі. Бісеня кайфовий. Але крім вигаданих самими сценаристами для шоу є й знайомі нам персонажі, як от брати-боксери Жабці, чи Чаша, чи Король Кубик, родичі Гарбузові і не тільки. Більшість з них надирали вам сраку в грі, а тут спробують луснути ваші животики. Але чи вийде в них, це залежить від того, чи любите ви такий гумор.
Якщо ж вам цікаво, чи можна дивитися цей серіал з дітьми, фактично можна, рейтинг у нього сім плюс, але врахуйте певні моменти з демонстрацією алкоголю, сигарет, часом гумор з певним бекграундом і чорнотою, тому краще дивіться самі, а там зрозумієте, чи хочете ви показувати це своїм дітям. Можливо, ви навіть зможете пояснити певні гострі моменти своїм малим, щось на кшталт, як цікаво дивитись про бійки на екрані, але наскільки це небезпечно у реальному житті. Думаю, для малих-малих він точно не підійде, а от для підлітків буде в самий раз. Тим паче, що Cuphead – це не дитячий серіал. Так, насамперед він для гравців зроблений, але і для інших глядачів, яким було б цікаво провести час, релаксонути і подивитися щось легке з гумором. Можливо, трошки аморальним гумором, з чорнотою і жорстокістю, але я ж знаю, що ви таке любите. Ну, а якщо вам неприємно дивитися на чортенят, розбишак, чути жарти в стилі <laughs> «їли якось канібали клоуна», не відкривайте цей серіал на Netflix, він просто не для вас. Тож, Капхед і Магмен, дечим вони подібні мені на Маріо з Луїджі, один з них хвацько, а інший боягуз, але всіх чотирьох єднає ще й міцна братерська любов. Гра більш прозаїчна, ніж серіал, і це логічно. У грі ми фактично не знаємо характер хлопців, адже це там не головне, і сюжет в тисячі разів спрощений. А для шоу потрібна глибина, і не сказати, щоб тут була прям Маріїнська впадина, але серіалу цього вистачає, цього сюжету в цілому. Бо на якісь потаємні сенси, щоб щось читати між сторінок, він на це не претендує. А фактично це просто легкий такий водевіль. Гумор, музичні вставочки, несерйозність і все таке. Цифровому поколінню Cuphead здатен відкрити портал до старих мультиків епохи Волта Діснея, себто початку минулого століття, але від потертих чорно-білих кадрів Капхеда відрізняє головним чином звуки озвучання. Хоч картинка і візуально ближче до стилю Бетті, але звук тут максимально знайомий сучасному глядачеві. Тут від стилізації вирішили відмовитись, і на відміну від шумної картинки, звук тут чистісінький, як саме мильце. В оригіналі голосами персонажів стали Тру Валентіно, який озвучив Капхеда, Френк Тодаро, що став Магманом, та ще купа чудових голосів різних митців. Але окремо хочу зачепити тему українського дубляжу.
І що це означає? Вітаю. Тікай! Обожнюю, коли тікають.
Він прекрасний. Манера акторів ідеально пасує стилю анімації. Павло Скороходько, Євген Пашин та Ярослав Чорненький зробили справжню магію, відігравши діда Чайника і обох Шибайголовів. Переклад Катерини Устинової чудовий, а пані Олені Блінніковій хочеться подякувати за майстерну режисуру. Окрема подяка за пісні, вони проспівані і перекладені неймовірно класно. Дубляж мені особисто приніс неймовірне задоволення, і він фактично ідеально відповідає оригіналу. Тому рекомендую дивитися на Netflix українською, вам сподобається, точно кажу. На моє переконання, Cuphead – це чудова екранізація відеогри, хоч і досить неочікувана, Чесно кажучи, вона з самого початку напрошувалася, враховуючи, що гра вже робилася по анімації. Тому завернути відеогру, у якої вже є база з мультиплікації, в мультиплікацію – оце ідеальна справа. Є у нього недолік. <laughs> Серіал досить короткий. Хоч у ньому три сезони, але серії по десять хвилин роблять його маленьким, і при бажанні його можна глянути ледь не за день, а потім ще передивитися пару разів, якщо він вам сподобається. Розписувати сюжет детально було б гріховним спойлером, адже не так там багато того сюжету. Радше замальовки різних ситуацій, нашпиговані дещо специфічним гумором і час від часу пісеньками, але не бійтеся, їх тут мало. Тому просто вмикайте, зацініть самі, харизма диявола вам припаде до душі. Подаруйте собі декілька приємних годин з парочкою кухлів, ну, можете ці кухлі наповнити чимось смачним. Капхеда офіційно ставимо на поличку вдалих екранізацій, і я б особисто з радістю чекала на анонс нового сезону, він би не завадив. Сюжет не закінчується чимось прям одномоментним, я думаю, якщо вони захочуть, вони можуть зробити продовження. Головне вигадати щось цікаве і побільше бісеня, будь ласка. Мені потрібно більше бісеня. Якщо ви хочете звернути мою увагу на якусь конкретну екранізацію відеогри, напишіть про неї в коментарях, будь ласка, під цим відео. Я запланувала вже собі як мінімум зробити огляд на аніме по Nier Automata, також це Fallout і The Last of Us, звісно ж. Тому, якщо вам дуже хочеться, щоб я прискорилась, або, можливо, я взагалі пропустила про якусь екранізацію, можливо, ви хотіли побачити щось про Castlevania, давайте мені фідбек в коментарях, я візьму його до уваги і спробую реалізувати. Ну і, звісно, що традиційно величезні подяки постійним офіційним спонсорам цього каналу. Ярослав Бедріквест, Данило Майстер, Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Андрій Алед, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка, Крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Данило Майстер два, Гарантіус, джі ен сі сі ейч ді ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Third Doe, Упир Малков, Євген Новосільський, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон раз, Саня Одінсон два, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзис Плейс, Авелєра, Дастін Гук, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджів, Максим Якименко, Макс Фастфолкер, Обіарен тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр Килік, Пердольчі, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Технобрадер, Владислав, Юрій Дідовець. І вам, любі глядачі, дякую і будемо дивитися далі разом.